В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Це Син мій любий, якого я вподобав. Ці слова, які ми чуємо, вони в сутності відображають всю суть християнства. То, що Бог безмежно любить людину. Звичайно, коли дивимося на своє життя, нам би хотілося бути улюбленими від інших людей. Всі ми жаліємось на недостатність уваги зі сторони інших. Особливо нам боляче, коли ми не чуємося улюблені нашими ближніми. Ми чуємося, що в тих чи інших моментах життя ми нікому не є потрібні. А нараз переживаємо хвилі, де чуємось залишені самі на себе, своїми труднощами, клопотами і проблемами. Але сьогоднішнє свято відображає щось інше, відображає цю важливість, цінність кожної людини. Але не тільки кожної людини, а відображає цінність цілого буття, Всесвіту, космосу для Господа. Бог, який своєї великої любові, бо ж людина, коли любить, прагне ділитися цією любов'ю. Людина, коли любить, прагне щось робити, діяти, виходячи з цієї любові. Так само Бог, маючи цю в собі любов, також прагнув виразити її конкретно. І тому Господь творить людину, творить людство. Але бачимо, так як і в нашому людському житті, деколи наше добре діло, наша любов не буває поцінована з іншою особою. Як дуже часто ми в житті чуємося використані кимось. Так само й людина не поцінувала цю Божу любов. І бачимо цей крок Адама і Єви, що вони самі хотіли вирішати, що є для них добре.
Як нам для нас в житті також часом в тяготу християнство. Бо в християнстві є заповіді Божі, є Євангеліє, а нам би хотілося, ну, якось деколи по-інакшому. Деколи ми так і бунтуємо собі, може, то виражаємо зовні, а може і ні, бо маємо на щось свою думку. І що іншого, Адам і Єва також мали свою думку, як би мало бути краще. І саме ця їх думка, що наробила біди. Бо вони відійшли від Бога, вони відійшли від Царства Небесного. Як ми кажемо, були вигнані з раю. Але це велике питання, чи Бог їх вигнав, чи зворотньо вони себе вигнали з раю. Це так само питання нашого життя. Чи наш гріх — це то, що Бог віддаляється від нас? Ні. Наш гріх — це скоріше, що ми віддаляємося від Бога. Тому, коли людина віддалилася від Бога через своє гріхопадіння в раю, Господь посилає свого Сина. І сьогодні в Євангелії ми читаємо це явління, або ми, як кажемо, Богоявління в повноті Святої Тройці. Коли Ісус Христос, як Син Божий, як Бог, стоїть в Йордані, Дух Святий в виді голуба сходить з неба, а Отець промовляє ці слова: «Це Син мій улюблений». В особі Ісуса Христа, коли Бог прийняв тіло, що ми святкували декілька днів тому назад, через це тіло всі ми стали близькі Богові. І кажуть отці, що Бог стає людиною, щоб людина була покликана до божественного життя. Подивіться на наше життя. Всі ми прагнемо цього божественного життя. Всі. Всі ми прагнемо стати кращими. Ну, а як же? Ну, для цього ми докладаємо безмежні зусилля, старання і труд. Але, стикаючись з реальністю в нашому житті, бачимо, що ці наші зусилля, прагнення часто не є самодостатні. Ми бачимо, скільки всього ми вже пізнали, відкрили, зрозуміли для себе.
Але чомусь далі лишаємось такими самими. Чомусь далі виглядає, що ми мало змінюємось. Ми багато відкрили і пізнали, але до кінця не можемо зрозуміти, що самі собі дати раду ми не можемо. Щоб ми могли самі по собі стати кращими, то взагалі не було б логіки народження Сина Божого. Ну, бо ми кращі стаємо завдяки своїм зусиллям, старанням, тим чи іншим подвигам. Саме тому був прихід Господа нашого Ісуса Христа, щоб людину здатною зробити жити досконало, свято. Про це дуже гарно окреслює святий апостол Павло: «Все можу, укріпляючи мене в Христі». І, напевно, кожен з нас може пригадати миті в нашому житті, коли нам вдавалося не робити гріхів, які ми робимо завжди і повсякчас. Можемо пригадати миті в нашому житті, коли нам вдалося щось робити таке, чого нам ніколи перед тим, а може, після того не вдається. І це показує, як діє Бог, як діє Його благодать, то людина все може. Тому і Господь являється на землю людині, щоби людина мала цю силу, цю спроможність, цю можливість жити з Богом. Звичайно, це ніколи не є легко. Але, дивлячись на наше життя, ми можемо побачити, як, незважаючи на ті труднощі чи проблеми, Бог нас провадить. Як Бог нас виводить з трудних, складних чи проблематичних ситуацій. Як Бог в своїй любові до нас дає тих чи інших людей, дає прочитати ту чи іншу книжку, почути ту чи іншу думку. Коли ми придивилися до свого життя трошки уважніше, знайшли на це трошки більше часу, ми собі побачили, що Господь, який народився, який явився в Йордані як люблячий Бог, цей самий люблячий Бог проявляється в житті кожного з нас. Коли ми були трошки уважні і передивилися минуле життя, ми побачили, скільки Бог був присутній. Так ми є короткозорі. І коли ми дивимося на картину дуже зблизька, то тяжко розглянути щось. Треба трошки віддалі відійти від цієї картини. Так само в нашому житті, може, в ту чи іншу мить свого життя ми можемо не бачити логіки тих чи інших подій. Можемо не сприймати тих чи інших осіб, які присутні в моєму житті. Але з віддалі часу ми бачимо Божу присутність.
Ми бачимо, як все було у свій час, відповідний час, як Бог проявився в тій чи іншій людині, як та чи інша ситуація, може, складна і трудна, була потрібна. Не можемо казати на чорне, що це є біле. Не можемо казати, що гріх – це щось є доброго. Але відважуся сказати, що навіть через наш гріх деколи Бог нас вчить чомусь. Лиш би ми цього бажали. Через наші падіння, помилки, недоліки, гріхи також Бог щось промовляє і навчає. Бог явився як людина, Бог проявляється як особа при Святій Тройці в Йордані, але треба ще чогось більшого. Бог колись явився, це було давно. Ми це святкуємо, згадуємо, про це читаємо. Інші нам про це оповідають, ми можемо комусь про це оповісти. Але маємо зробити крок трошки далі. Бог явився. Але так само Бог прагне, сподіває, очікує являтися через кожного і через кожну з нас. Бог потребує, я би так сказав, вживати нас. Погляньмо на то чи інше, на ті чи інші обставини в житті, на ті чи інші ситуації. Вони ніколи не припадкові. Бог дає тих чи інших людей, щоб ми принесли їм щось доброго. Бог дає ту чи іншу ситуацію, щоб ми поступили по-християнськи. Бог ставить нас в тих чи інших обставинах, щоб ми жили по заповідях Божих. Так, ми постійно нарікаємо. Напевно, це вроджена риса нас, українців. Нам завжди щось не так. Не так керують політики, не така погода, не так щось та чи інша особа робить. Хочу вам сказати, що все є так. Все це дав Господь. За всім цим стоїть Бог. Це Він послав в моє життя тих чи інших людей, може, часто які мене дратують, виводять з себе. Чому? Бог хоче, щоб я в цій ситуації для цих людей являв Бога. І саме в цьому приклад святих, щоб де би їх Бог не ставив, вони завжди були самі тим Богоявленням, Бог являвся у них. Ми так і читаємо в молитві на богослужіння: «Боже святий, що в святих перебуваєш».
Минулий рік ми так урочисто, торжественно святкували 150 років пам'яті славного святого митрополита Андрея. В чому його праведність? Або, як часто повторювали, великий Андрей. Тому що Бог є великий. І цей митрополит дав змогу цьому Богові великому проявитися в ньому, що не дозволяє кожному з нас в тих обставинах, де Бог нас поставив, з тими талантами, дарами, які ми маємо, а кожен з нас щось має, цього Бога являти, цього Бога показувати. Бо в нас в народі недарма кажуть: краще раз побачити, чим сім раз почути. Люди багато чули, як треба жити по-християнськи. Люди читають, якими мають бути християни. Але люди очікують від всіх нас, щоб ми в конкретному житті, з конкретними людьми, на конкретному місці, де ми живемо, працюємо, спілкуємось, проявляли це християнство, щоб ми являли Бога. Так ми очікуємо від інших, щоб вони були такими. Ми очікуємо, щоб священники були святі й досконалі, монахи, монахині. А я також покликаний жити досконало. Бо Господь віддав своє життя і прийшов сюди на землю задля того, щоб я жив свято, не просто так собі прожив. Тому зичу всім нам, щоб ми з одної сторони сьогодні десь відчули радість цього свята, коли Господь прийшов, народився задля любові до кожного з нас, кожен з нас є цінний і важливий Богові. Але однако також, щоб ми почули на собі цю відповідальність, а може, скажу краще, це бажання ділитися цим Богом з іншими, свідчити цим Бога, свідчити Бога іншим. Бо в нас в народі недарма кажуть: слово промовляє, але приклад потягає. Амінь.